Business Club Україна зібрав у UNIT.City разом на неформальний діалог професіоналів зі світу спорту, колишніх та нинішніх спортсменів, маркетологів, медійників, меценатів спорту. Спікери ділилися власними кейсами щодо підтримки спорту в умовах війни, дискутували щодо доброчесності у спорті, обговорювали благодійні проєкти. Гості організації наголошували, спорт – це важливий елемент міжнародної дипломатії. Спортсмени не лише виходять в ринг чи на поле, але й вдягають національні кольори, співаючи гімн. А сьогодні вони повинні ще й пояснювати за межами країни, що у нас відбувається.
На жаль, не всі спортсмени це розуміють, це усвідомлюють. Наприклад, я сам кожен раз, коли виїжджаю, стараюсь одразу пояснити, що у нас відбувається і так далі. Тому що в Європі, ті самі, яка недалеко від нас, події в Україні вже давним-давно якби зійшли з порядку денного. І люди мене вже запитують, що у вас там вже все окей, війна припинилася. Ну, приходиться їм тоді розжовувати.
Українським спортсменам потрібно розуміти настрої того суспільства, яке вони представляють, і усвідомлювати, що увага до їхньої поведінки особлива. Тим більше, коли вони за кордоном представляють Україну, а поруч десь можуть бути представники країни-агресорки. Про це на зустрічі Sport Business Club розповідав керівник компанії спортивного маркетингу Юрій Шаповалов, який особисто консультував Ольгу Харлан, як їй поводитись із суперниками-росіянами.
Декілька практичних кейсів і там з фотографій з російськими спортсменами на Олімпіаді або на великих змаганнях. А був чудовий кейс Олі Харлан на чемпіонаті світу із росіянкою. Тож і, а, звісно, це дало, ну, перш за все, а, поштовх і, а, скажімо так, величе, величезну хвилю спілкування в соцмережах і в медіа, да, то, що показує, що ця тема а, дуже чутлива для нашого суспільства.
Спорт допомагає і всередині країни, яка воює, наприклад, виходити з важких депресивних станів бійцям Збройних сил України, які отримали поранення. Перша українська чемпіонка з професійного боксу Аліна Шатернікова розповідає, що деякі з них, побувавши на якомусь боксерському поєдинку, заявляють, самі будуть готуватись до виходу в ринг.
Що спорт має ще дуже потужну силу, бо ось я багато часу зараз проводжу у медзакладах, де багато наших, наших поранених, і завдяки спорту багато хлопців з ампутаціями просто виходять із таких дуже важких депресій. Завдяки спорту вони, вони починають, навіть там, коли двох ніжок немає, і тільки ти готу, і, і тільки ти готуєшся на протезування, але у тебе є руки, є спина, і хлопці ходять на спортивні майданчики, на, у спортивні зали, займаються з реабілітологами саме по спорту.
У час війни запит на спортивні заняття не лише не зменшується, дедалі більше людей за допомогою різних видів намагаються покращити свій психологічний стан.
У цьому впевнена срібна призерка Олімпійських ігор у Пекіні у бігу на тисячу п'ятсот метрів Ірина Ліщинська. І саме її дисципліна нині користується чи не найбільшою популярністю.
Те, що ти отримуєш після цього ці емоції, стан себе після того, як ти бігаєш, це просто дуже класно наповнює, надає сил, мотивує і дає енергію рухатись далі, щоб якось виживати. От навіть зараз в таких умовах, які у нас склалися, для людей це важливо, щоб просто триматися, підтримати. Тому що в будь-якій ситуації, якщо ти активний, якщо ти такий заряджений, да, тренований, ти завжди будеш краще справлятися зі всіма тими труднощами, які підкидає нам життя.